Доброго інформаційного дня! Вітаю вас, 5 канал. Вітаємо в студії речника міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm» Михайло Макарук з нами в студії.
Доброго дня.
Михайло, вітаю. Ну, подвійно вітаю. Знаю, що похрестив сина, молодий тато, і попри те маєш час до нас завітати. Ми покликали тебе вперше, по-перше, через те, що сьогодні сумна дата. Сьогодні, власне, роковини збиття в українському повітряному просторі Боїнгу, який летів на Малайзію з Нідерландів. І от, згадуючи хроніку 17 липня, тоді 2014 року, от стільки інформації було одразу в відкритих джерелах, що зараз стоїть логічне питання, чому третій рік поспіль і немає, як то кажуть, крапки, і трибунал не виніс своєї крапки. Чому, на твою думку, так довго затягується справа із збиттям Боїнгу?
Все дуже просто. Є для цього якраз три актуальних причини. По-перше, це повна відмова влади Російської Федерації допомагати в цій трагедії, в розслідуванні її. Вони не надали ж в певний час повністю записів своїх радарів, які були в Міллерово, Ростові. Другий момент – це неможливість нормально працювати слідчій комісії на окупованій території біля терористів. І останній момент, не слід забувати, що нідерландська прокуратура – це досить такі скрупульозні і виважені люди, які працюють досить активно на своїй ниві і до кожної бумаги, до кожного слова нові підходять дуже виважено. Але прокурор нідерландський сказав головне, що це є справа його життя, і він цим займається. Питання в іншому тепер, хто буде за це відповідати? Чи якісь пішаки, чи це будуть вищі керівники Російської Федерації, які причетні до цього масового вбивства. І саме головне, тут же рішення йде більш не так прокурорське, як політичне загалом.
Угу. Добре, і повернемося до витоків. Так? Якщо згадувати, власне, хроніку 17 липня, то наскільки нам відомо з відкритих джерел, першими прореагували, власне, бойовики російські. З того боку, так, вони повідомили, що збили птічку, як вони казали, впала десь там біля шахти, так, і що це військово-транспортний літак.
Абсолютно вірно.
Так вони, по-моєму, думали.
Так, вони думали, оскільки на той час на території, де був збитий Боїнг, проходив транспортний коридор з повітряних сил України, який допомагав постачати нашим воякам, які знаходились біля кордону з Росією, що вже в той час обстрілювався активно кадровими військовими російськими з російської території, по ним вівся огонь, який був з якраз десь Дякової Зварини, йшов до Мелітополя, оцей транспортний коридор. І на фоні тих трагедій, коли вже було збито декілька літаків українських, зокрема і транспортників, і розвідувальний літак, то вони вже просто полювали за українською транспортною авіацією.
Угу.
Скоріше всього, вони спочатку подумали, що вони збили наш Іл.
Так, але тепер, якщо повернутися до тих от перших повідомлень. Перше було від бойовиків, так, в їхні зело тоді вони активно використовували, так, як додаток. Друге, це було Life News, тепер воно називається Life, які про це дали новини.
Звичайно.
А потім після перших судових справ і так далі, бо дуже багато в інтернет-просторі зачищалося. Так? Просто почали зникати ці факти. Чи вони задокументовані, чи вони перебувають в руках, як то кажуть, міжнародного слідства, зокрема в Нідерландах? Чи встигли якось? Чи...
Я більш ніж впевнений, що вони є в руках, оскільки цей фактаж зберігався, наша команда його зберігала.
Угу.
Крім того, не слід забувати, що окрім цих повідомлень зберігся фото-відеофіксація самого Бука, який їхав на одну сторону з бортовим номером, який яскраво було видно, з усіма ракетами, а потім він різко після цієї трагедії почалася його евакуація. І де була фотографія, на що декількох ракет не вистачало вже.
Одної, по-моєму, там просто не було, да, в комплекті.
Одної, абсолютно вірно.
Є розвідувані такі, ну, аналітичні матеріали, які публікували Bellingcat, так? От, ви, напевно, з ними знайомі. Що у вас є?
Ну, у нас є повністю фактаж, який від початку, як прибув даний Боїнг на територію України, звідки, як, з відкритих джерел ми взяли цю інформацію. Згодом почався аналіз щодо можливих учасників цих подій, розгорнутий, і згодом, що одночасно і Bellingcat, і наша спільнота, ми дослідили фактаж, який був пов'язаний з деяким паном Хмурим, який був вже ж начальник розвідки ДНР в той час, і який курував даний процес як доставки, так і евакуації даного Боїнгу. Ми висловили своє припущення, чому був збитий Боїнг, як завжди, детально це описали. І тут, як би це не дивно звучало в ефірі, але це якраз руська авось і повний безлад в російській армії.
Добре, тоді, якщо вже існує така велика кількість різних там з геоданих, фотографій, зафіксованих цих речей, виникає тоді питання логічне, а для чого так довго вкидалося інформаційний простір 3 роки поспіль різноманітні псевдорозслідування? Там російські, ті якісь там уральські центри розказували про те, що куди летіло, хто куди стріляв. Одночасно, якщо всі брати всі версії, які були оприлюднені на російських федеральних каналах, то там був Армагеддон в небі. Літали ракети, літаки стріляли. Єдине, чого марсіан не було вже в тих версіях.
Ну, давай згадаємо. Було три таких версії. Перше, що це українські ПВО-системи збили Боїнг.
Тому що там Путін летів, була версія.
Да, але не було рядом наших в зоні досягаємості ПВО-систем.
<laughs>
Другий момент – збив український штурмовик.
Угу.
Але різність в висотах і Там теж ми не літали, на яких записів. Третя була взагалі версія, що це був літак, який забитий був американцями, українцями, які поклали туди більше ніж 150 трупів і спеціально збили для провокації, щоб звинуватити Росію. Все пояснюється дуже просто. А відбрехуються. Натурально, класично, через вищі ешелони влади, через всю свою пропагандистську систему, яка існує, намагаючись зацепити і нашу країну в тому числі, і використовуючи свої дуже потужні рупори, які там НТВ+, Russia Today, Росія 1, от ці всі канали, вони ж далі мовлять на західний світ, намагаються відбрехатися, оскільки, ну, Росія – це країна фейків, і ці фейки і відверту брехню підтримуються на вищому рівні. Ну, яскравим прикладом є наше дослідження, коли...
Але це і для внутрішнього все-таки споживача, так розумію. Ну, наприклад, коли Нідерланди...
Зрозумій, вони ж діють по принципу люди повірять в великі брехні, ніж малі.
Але не люди будуть вести слідство. От в чому питання.
Але треба своєму користувачу внутрішньому довести одне, що ми не винуваті в усьому, винний західний світ, їхні потрійні стандарти, вони не люблять Росію. Все. Втовбичити це в голову рядовому там Івану, який сидить в Сибіру.
Угу. А смисл?
Смисл в тому внутрішня підтримка.
Тобто чисто внутрішні речі, але вона не вирішує питання кримінального переслідування.
Абсолютно вірно.
От прем'єр-міністр Австралії. От я просто хочу, це якраз на цих вихідних, ось що вона заявила.
Ми вимагаємо від Росії дотримуватися резолюції Ради безпеки ООН 2166.
Urge Russia to abide by UN Security Council Resolution 2166. That's the one that Australia authored and drove just a couple of days after 17th of July 2014, and that calls on all states to cooperate to ensure that those responsible for the killing of 298 people aboard a commercial aircraft shot down over eastern Ukraine are brought to justice.
Це документ, який готувала і представила Австралія за кілька днів після катастрофи 17 липня 2014 року. Резолюція закликає всі держави об'єднатися задля того, щоб притягнути до відповідальності винних у загибелі 298 людей на борту пасажирського літака, збитого на сході України.
And we will ensure that that happens.
Ми гарантуємо, що це відбудеться, і зробимо для цього усе можливе.
We'll do all we can.
Можливо, навіть це буде заочний судовий процес.
It may be that there will have to be a trial in absentia.
З'явилися повідомлення, що свідки цього злочину ув'язнені в Росії.
There have been reports that some of the witnesses have been detained in Russia.
І тому я закликаю Росію дотримуватися резолюції і притягнути цих людей до відповідальності.
Well, I certainly urge Russia to comply with the Security Council resolution and do all it can.
І отут є два важливих моменти. По-перше, про можливість заочного засудження вперше сказано, так? По-друге, про свідків дуже зацікавило. Що відомо про, власне, хто, от, одне прізвище вже у нас сьогодні пролунало, так? От які прізвища вже з'ясовані, як то кажуть, ну, міжнародною спільнотою, якими володіє слідство?
Ну, прізвища вже визначено були члени екіпажу, які були в буці, хто їх курував, згідно, ну не могли, вибачте мене, така надпотужна техніка, просто так без керівництва вищого російського, саме мається в виду про керівництво Південного військового округу Російської Федерації, де встановлено бути округ.
Це то, що Ростовщина назвемо, так?
Ну так, ми називаємо його Ростовщина, але не слід забувати, там ще й Кавказщина, і тому подібне. І дане слідство, воно перебувають, вони працюють. А на рахунок того, що там заочне засудження, тому Росія наближається до тієї межі, коли це буде країна поза всім світом. Вони далі себе заганяють в свій же самий залізний паркан і в гулаг. І вони чхати хотіли на ці звинувачення.
Ну, на Великій двадцятці так не виглядало. Тобто на Великій двадцятці гралися якраз власне варіант, що в канали зв'язку треба зберігати, незалежно від того, що ми знаємо про цей режим.
Звичайно, вони ж хочуть виводити свій капітал, якось себе валюту заводити, але технології якісь, але на даний момент вони, ну, зрозуміло, вони самі себе закривають і закривають своїх людей, оскільки вони готуються до цього. Вже вони натворили того, чого просто так і безслідно воно не пройде. Агресія в Україну, незаконна окупація Криму, масовий тероризм, включно, крім підтримки ІДІЛу, вон, масові вбивства в Боїнгу людей.
Добре, якщо тут дуже різні юридичні системи працюють. Та? Одна справа Нідерланди, чи Боїнг, інша справа Малайзія, третя Австралія. Так? Україна повністю співпрацює з міжнародною цією комісією, Росія не співпрацює, хоча закликає до транспарентного розслідування устами Лаврова. Це 3 роки вони роблять, так? І от все ссилається на майданчик Радбезу ООН, де є блокуючий голос члена Радбезу самої Росії, яка виступила двічі, так, публічно проти трибуналу. Тобто я розумію, що тепер має бути виключно політичне рішення провести трибунал всупереч нехотінню, так, Кремля?
Абсолютно вірно. Оскільки в нього є право вето, він буде блокувати це до останнього, до тої пори, оскільки цей режим знаходиться в Росії.
Що розглядає трибунал? Тобі відомо чи ні? От дивись, ви робите свої розвідки, десь працює комісія, напевно, розвідки країн теж володіють певною інформацією, і чимось буде володіти трибунал, так, якоюсь певною доказовою базою.
Я більш ніж впевнений, що при підготовці даного трибуналу ці всі зусилля будуть об'єднані в одне, для того, щоб максимально чітко сформулювати обвинувальні обставини, і другий момент – максимально і всеосяжно охопити всіх винуватців цієї трагедії.
Згадую, що фактично 3 роки тому була несподівана така стрілянина на вулиці, була спроба на Оболоні, отут недалечко, та, вбити одного дядька.
Угу.
Виявилося, що він експерт з боку України, який бере активну участь саме в розслідуванні і в роботі Міжнародної комісії по розслідуванню збиття Боїнга. І після цієї інформації фактично 2 роки нічого не відомо. А щось вам відомо взагалі, як виглядає наша співпраця, з чим?
По цій тематиці я нічого не можу сказати. Тут скоріше треба задавати компетентним органам, саме Міністерство закордонних справ та Генеральній прокуратурі України.
Просто це був один з експертів, таких, які, власне, криміналістів, які ведуть кримінальне слідство, деякі, які легко може відрізнити фейк, наприклад, там, від того, що це не ракета, а це уражаючі елементи певного вибухового пристрою. Цей вибуховий пристрій не такий, а такий. Та? Тобто от, так писалося тоді про цю людину. Більше нічого не відомо.
На даний Момент ні.
Окей, з Михайлом Макаруком ми продовжимо спілкуватися через декілька хвилин. Невеличка рекламна пауза. Доброго дня тим, хто до нас щойно долучився. Ми говоримо в річницю збиття Боїнгу в українському повітряному просторі з Михайлом Макаруком, речником міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm». Я недаремно згадав про цього експерта, так? От віднайшов я 11 квітня 2016 року, так, на своїй сторінці Facebook заступник генерального прокурора і головний військовий прокурор Матіос написав, що за результатами проведених слідчих і оперативно-розшукових дій було затримано безпосереднього виконавця, який обґрунтовано підозрюється в вчиненні замаху на умисне вбивство директора Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Рувіна. Це було 18 листопада 2015 року. Це спроба вбивства, там стрілянина була, і було сказано, що це якраз саме вони відповідають з українського боку за експертизу вибухових речей, траєкторій, всі інші речі, які має робити судово-експертний інститут. Наскільки повною картиною володіє технічною, так, геолокаційною, фото, відеодокази і інші, ну, скажімо так, ваша спільнота, і наскільки нею ж буде володіти там майбутній трибунал і слідчі прокуратури. Бо де ви, де прокуратура там Нідерландів, там між вами там стіна різних бюрократичних речей.
Абсолютно вірно. Я вам поясню, з нашого боку ми володіємо вичерпною інформацією по поводу де, коли і як. Тобто те, що можна було взяти з відкритих джерел, хоч затиралося, але ми все одно його знаходили.
Так.
Тобто це геолокаційні дані, маршрут, доставки, евакуації, можливі їхні, і це ми можемо казати тільки можливі, оскільки суд ще не довів їхню провину, винуватці, тобто оператори, куратори.
Угу.
А на рахунок науково-технічного обґрунтування, а саме траєкторії виду використання озброєння і вражувальних елементів, що, коли, як було збито, це якраз от робота ось професіоналів даного типу.
Угу.
Оскільки нас таких в команді експертів немає просто.
Ну, я розумію, але вже були два проміжні такі звіти, та, там проведена експертиза, в тому числі вражаючих елементів, місця вибуху, зрозуміло, що вибухнуло, де вибухнуло, на якій висоті. Та, і просто після цього вже і так зрозуміло, що всі ці пропагандистські версії з літаючими вертикальними Су чи іншими речами просто розвалилися. Тепер стоїть ще один з моментів, а чи можна вийти, ну не на виконавців, бо якщо вони вже встановлені, а принаймні логічно витягнути ланцюжок, бо
А тут він видний. Зрозумій, а військова техніка, яка знаходиться на озброєнні, має свій підпорядкований номер, класичний ідентифікаційний номер.
він був замальований.
Ну, його все одно встановили в ітозі. Він замальований вже був, коли виводили техніку. А заїздить на територію сусідньої держави. Це високотехнологічна зброя. Під цим ставлять абсолютно.
Але не комплексом. В тому, що цікаво, вони ж не поїхали комплексом.
А їм не треба був комплекс. У них радари і так все бачили, вони стояли в Міллер. От 4 типи різних радарів, ми встановили це своєю спільнотою, які мають різний діапазон роботи.
Тобто радари були на території Росії, а інформація поступала на Бук, який вже зайшов на територію України.
На Росії, а сам комплекс абсолютно вірно, машина. І тут не слід забувати, що для відправки такої техніки є вищі керівники військові, зокрема, які надавали накази про дислокацію, переміщення, надання особового складу. І вони до цієї пори знаходяться на своїх посадах. Якщо їх там, знаєш, різко не прибрали, або сердечний приступ.
А ви вже відстежували, от якщо є відомі прізвища безпосередніх виконавців, от вони ще живі, вони ще служать, вони на території Росії.
На рахунок того, що служать чи ні, розумію, після того, як ми знаходили і публікували, що ми знайшли того-того, а доблесні співробітники ФСБ приїздили до військової частини, у нас вже такі випадки були не поодинокі після наших досліджень, і ці профілі в Фейсбуці цих людей просто зникали. І далі, ну, подальша доля нам їх так невідома. Те ж саме було не тільки по Буку, те ж саме було з території, яка знаходиться окупована Російською Федерацією, це територія Грузії, там є місто Гудаута, де знаходиться база окупаційних військ Російської Федерації.
Угу.
І коли ми дослідили, то реально приїжджав цілий департамент ФСБ профільний, який викликав до себе військовослужбовців, вони затирали профілі ВКонтакті в інших соціальних мережах і просто видаляли з них максимальну інформацію.
Ну, але ну, ви ж теж не перший день за комп'ютером сидите, тобто все це збережено, правильно?
Звичайно, це дампи збирав.
А далі ви ж, крім оприлюднення, ну, нема такої процедури, що, наприклад, там прокурор Нідерландів сказав, я вчора сидів на сайті InformNapalm і забрав собі <laughs> такі-то.
Зрозумійте, є поняття різного права, і я, наприклад, знаю, що в Службі безпеки України є таке поняття, як акт прийому опису інтернет-сторінки, де вони фіксують, де вони взяли даний матеріал.
Угу.
На рахунок того, то я не є юристом, щоб могти пояснити. Наша задача – знайти, опублікувати, донести до населення.
Добре, за 3 роки до вас скільки разів офіційно хтось звертався, що типу, ми забираємо ваші матеріали?
По MH17?
Так.
З української сторони? Ніхто.
А з міжнародних?
Теж.
Ну, тоді смисл, як то кажуть зараз.
Вони могли їх взяти, підшити діло, не повідомивши про нас, оскільки наші джерела є відкритими і ми пишемо, що ми...
Тобто вони не зобов'язані повідомляти, так, коли навіть якщо воно буде фігурувати десь потім, наприклад, скажімо, в усній доказовій базі.
Ну, абсолютно вірно, вони не зобов'язані. Це не ми ж написали, що тільки, як і будь-який інформаційний сайт, ми написали одне просту річ, що ми вимагаємо тільки використання матеріалів є для вас вільним, тільки вимагаємо посилання, що ви їх використовуєте на нашу спільноту.
Напередодні на Росії, в їхньому В виданні Forbes, мається на увазі міжнародне видання, просто їхня сторінка, так?
Угу.
З'явилася цікава інформація, вона зараз гуляє активно в соцмережах, її обговорюють, особливо в сегменті .ru. Це називається стаття «Трагедия рейса MH17. Новые детали 3 года спустя». Ось ми її показуємо. І що там цікаво, там аналізується, наскільки може в міжнародному трибуналі використати той факт, що Україна не закрила повітряний простір на цій висоті, знаючи, що йдуть бойові дії. І там, де і про обмеження міжнародних регуляторів ІКАО, ЄСА, так, тобто все це аналізується, але висота прольоту таких воїн, це є тільки виключно висота досягання ракет класу Бук і вище, так?
Так точно.
От, і тут дуже цікавий момент. Крім того, що вони аналізують цю проміжну доповідь між 180 і 195 сторінкою, там про це говориться, про незакриття повітряного простору, але найцікавіше, виявляється, було напередодні. Я навіть зацитую. Россия вдруг в ночь на 17 июля 2014 года ввела ограничение выпуском документа, но там який номер документа є, для полетов гражданской авиации в свое сопредельное с Украиной российское воздушное пространство в зоне ответственности Ростовского зонального центра единой системы организации воздушного движения вплоть до высоты более 16 километров, до эшелона ФЛ-530, что сопоставимо с максимальной высотой поражения зенитного ракетного комплекса «Бук» около 18 километров. Дуже цікавий момент. Тобто Україна не закриває простір, тому що знає, що, ну, там ПЗРК, літаки, але це зовсім не висота
Не та висота, абсолютно вірно.
Тим більше в цій статті аналізується, як виглядають прольоти теж над багатьма зонами різного конфлікту, де насиченість, скажімо так, зброї класу земля-повітря значно вища. І там літають. Там, і в тому числі навіть сирійські маршрути.
Над Іраком, над Сирією літають теж.
Так. От, але вперше з'явилася ця інформація, що напередодні збиття Боїнгу раптом в сусідній Ростовській області, звідки Бук приїхав, так, закривають повітряний простір.
Абсолютно.
Що це дає?
Ну, ще один витік інформації дуже доцільний для цього трибуналу. Зрозумійте, в Ростовській області закривається. Досліджено, що в Міллерова стоїть 4 типи радарних систем різного гатунку. Одна з них веде повітряний простір майже до міста Дніпро теперішнього.
Угу.
Тобто вони бачать, і там, знаєш, діапазони зменшуються, зменшуються, зменшуються. Ну, в зоні збиття Буку там всі ці радари покривають цю всю територію. Вони все бачать. І тут випливає через 4 роки, да, кажуть, що от ми збили Бук, там була така трагедія, тому що... Але ми перед цим закрили свій повітряний простір. І тут треба цитувати пана Кисельова і казати, совпадіння не думаю.
І досить грамотно працювати вже нідерландським експертом також із цим документом, якщо він є опублікований наразі. Якщо це є не припущення, знаєш, цих журналістів з Forbes.
Ну, добре, повернемося до моменту зафіксованих речей. Все, що є зафіксовано, воно є технічне, військове, так, і, ну, скажімо так, і цивільне пересування, фотографії, профілі відомо.
Цивільне.
А ланцюжок військових ієрархії військової може вивести там, ну, наприклад, ну, нехай там на керівника.
На головнокомандуючого напряму.
Чому? От поясни, чому.
Я поясню один простий момент. Будь-які накази проведення будь-яких підрозділів на території іншої держави, воно фігурується найвищими керівними ланками. Це може бути або начальник Генерального штабу, або міністр оборони, або верховний головнокомандуючий нашої країни.
Ну, але будь-який Шойгу, устами Лаврова чи любой